Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва, без цензури. Давайте поговоримо про важливу тему, про результати візиту Андрія Єрмака, улюбленого топ-менеджера Зеленського, людини, яка у нас тривалий час уже відповідає за напрямок саме нашої політики у Сполучених Штатах Америки. Отже, що ж це була за зустріч і що хотів туди привезти Андрій Єрмак? Найперше, можу сказати, що поїхав він у невеликому складі, і що цікаво, там буквально на фіналі була заміна одного із учасників. Спочатку туди в компанії із Єрмаком мав поїхати міністр оборони Рустем Умеров, але так як пан Умеров у нас оскандалився по саме не хочу, і скандалів стає все більше, дуже раджу почитати там цікаву статтю на «Дзеркалі тижня» Міністерство саботажу Умерова. І хоча, знаєте, оточення Умерова вже пише, що це все расизм і ксенофобія, там є дуже важливі моменти про те, як знайомі бізнес-партнери Умерова заходять у міністерство як до себе додому. Дуже часто ці люди мають громадянство, навіть не українське, і потім визначають політику, що ж у нас буде робити Міністерство оборони. Стратегічне, на секундочку, міністерство, яке приймає рішення, які безпосередньо впливають на те, яка у нас буде лінія фронту, що буде з нашими Збройними силами України і, врешті, до якої мирної угоди ми дійдемо до фіналу. І от, очевидно, наші американські партнери вирішили не тригерити їх такими людьми, такими скандалами, тому що на фіналі стало зрозуміло, що їде туди Сергій Боєв, це людина, яка є заступником міністра Умерова. Отже, що хотів донести американцям Єрмак? Найперше, його цікавила зустріч із Джеєм Ді Венсом, із Майком Волцом. Я нагадаю, що Майк Волц – це буде та людина, яка безпосередньо буде займатися тими справами, якими займався Джейк Салліван. Тобто це буде радник Трампа із національної безпеки, а Джей Ді Венс, він буде віце-президентом, але вже зараз західні ЗМІ пишуть, що ця людина буде входити і займатися активно міжнародною політикою, і, як ви розумієте, українське питання тут теж буде на чільному місці. Отже, там Андрій Єрмак намагався розповісти, яка ж у нас оборонна стратегія, але при цьому він не вдавався в деталі, яка ж суть цієї оборонної стратегії. Але що цікаво, вже є інформація, що Єрмак сказав не зовсім ту картину, яка у нас справді є в Україні. І це було абсолютно невірним ходом, тому що хто такі Джей Ді Венс і Майк Волц?
Це люди, які служили в американській армії, є ветеранами, до речі, американської армії, і, чесне слово, враховуючи, які посади вони будуть займати невдовзі, очевидно, у них вже є доступ до певної чутливої інформації, в тому числі інформації розвідок американських, і вони знають навіть набагато більше, ніж знає це Андрій Єрмак. Тому е, дуже цікаво було почитати повідомлення, їх не так багато про цю зустріч, що свідчить, що Єрмак був не дуже переконливим для цих американців. І були такі короткі повідомлення, де було кілька дуже важливих меседжів, а як же саме ці американці ставляться до Андрія Єрмака. Отже, повідомлення сі ен ен каже, що ця зустріч тривала близько години, в основному говорив Єрмак, Джей Ді Венс і Волц більше слухали. І, скажімо так, і не було якихось там рішень чи пропозицій з боку американців. Але ще більш цікава цитата, про яку написало сі ен ен і видання Bloomberg, вона стосувалася того, що Андрій Єрмак дуже ж хотів зустрітися з Кітом Келлогом. Кіт Келлог – це людина, яка буде спеціальним посланцем Трампа з питань російсько-української війни. Це людина, яка буде безпосереднім голосом Трампа у питанні України, і людина, яка безпосередньо буде збирати інформацію в Україні і доносити напряму Дональду Трампу. Так от, Кіт Келлог, судячи з усього, сказав, що я не буду з вами зустрічатися, тому що, тому що, як пишуть джерела, Келлог раніше відвідував Україну і сказав, що, в принципі, володіє ситуацією, що відбувається в Україні із війною, і е, насправді він Єрмака і всіх цих людей знає, і йому не потрібні там особливі якісь умови для встановлення особливого спецзв'язку. Це дуже показово. Блумберг, до речі, пише, що на цю зустріч прийшов його помічник Кіта Келлога, але тим не менше. По тому, що я бачу, Єрмак вирішив не писати таких бравурних пафосних постів, як раніше, коли він їздив до Сполучених Штатів Америки і обмежився таким коротким повідомленням, що взагалі-то ми там зустрічалися з багатьма людьми, але ми лишимо ці прізвища в таємниці, як справжні джентльмени. Це означає, що, в принципі, Єрмаку й похвалитися нічим, що ж там відбувалося в Сполучених Штатах Америки. З одного боку, які це емоції може викликати у нас? З одного боку, безумовно, трошки радує і трошки є в цьому справедливості, що нові американські еліти, ті еліти, які вийдуть уже в смак і в силу повноправну з двадцятого січня, не дуже, очевидно, сприймають Андрія Єрмака і прекрасно бачать, що це людина, і підготували для себе аналітичні записки і про Єрмака, і про ту інформацію, яку він хотів їм донести. Ну, але з іншого боку, скажімо так, на жаль, Єрмак делегований Володимиром Зеленським, президентом України, саме на роботу з американцями. І це той момент, коли невдале таке міжнародне представництво України, на жаль, кидає тінь на всю країну. Ну а тепер давайте поговоримо, чому ж у нас провалюється міжнародка. І насправді це дуже погано для нас, тому що ми бачимо, як російська сторона намагається тиснути на західних партнерів. Ледве не щодня з'являються інтерв'ю, як не від там проросійських кишенькових олігархів, типу православного олігарха Малафєєва, то, наприклад, до Такера Карлсона сходив сам Сергій Лавров, який викотав такий список, коли ми можемо піти на мирну угоду, і там купа претензій до України, і те, що ми маємо включити там проросійські побажання стосовно російської мови і російської церкви в Конституцію, скасувати всі закони, які ущемляли русский язык, заборонити наш вступ в НАТО, заборонити наші тренування Збройних сил із партнерами НАТО, ну тобто там купа обмежень. А що пропонує Україна, що ми бачимо на міжнародному полі? Які наші кроки? Ну, ми бачили, що, що було на тисячу днів повномасштабного вторгнення, героїчної боротьби. До Марка Рютте, генсека НАТО, відправили пул тіктокерів, і там самою большою звіздою, бо всі інші були в основному ноунейми, були, була блогерка Раміна. Раміна, яка заявила, що вона буде пропонувати Марку Рютте ідеї в культурній сфері і гуманітарній сфері, що, мабуть, не зовсім підходить до такого блоку, як НАТО. Чи, наприклад, ми бачили дуже цікавий кейс, коли відбувався Радбез ООН, і там телеграми Банкової порізали відео, как позаштатний радник Андрія Єрмака Дашенька Зарівна виступала і захищала інтереси українських дітей. По-перше, це виглядає дуже цинічно, тому що а, найперше, щоб захистити українських дітей, треба було попереджати заздалегідь про війну і а, натякати, щоб батьки чи відповідальні особи, якщо діти перебувають, наприклад, в дитячих будинках, могли оперативно вивести дітей з тих чи інших територій. А пізно рятувати чужих дітей, коли ти допустив повномасштабне вторгнення, не готувався належним чином і наражав тих дітей, які живуть на нині глухо окупованих територіях. Тому, знаєте, коли отакі люди абсолютно нефахові, без жодного статусу дипломатів, вилазять і захищають інтереси України, тоді давайте не дивуватися, що приходить Джей Ді Венс і Майк Волц, виділяють годину свого часу, слухають Єрмака, кажуть, окей, ми все зрозуміли, до побачення. А Кіт Келлог каже, я взагалі-то знаю ситуацію в Україні, я нею володію хорошо, і не треба мені зайвий раз фоткатися і селфі робити з Андрієм Єрмаком. Теж дуже показово. Так от, Останні кілька днів багато було розмов про те, чому ж отакі названі подруги, яких я назвала, вони не гідні представляти Україну, особливо на кульмінації нашої війни, коли а, Україні треба якомога краще презентувати себе на міжнародному рівні. І тут ми повертаємося до тієї самої статті, яка називається «Міністерство саботажу Умєрова». Її авторками, до речі, є Дар'я Каленюк, Альона Гетьманчук, Марія Берлінська. Три е, жінки її написало. Всі абсолютно фахові в своїх сферах, всі абсолютно відомі, в тому числі і для наших міжнародників. І от що пишуть ці пані, як, до речі, у нас саботується робота на фіналі російсько-української війни, принаймні нинішнього етапу, що роблять наші потужні державники. Виявляється, у нас в Міноборони немає жодної людини, яка відповідала за військову дипломатію і якось орієнтувала міжнародних партнерів, що робити, що треба робити, яку допомогу треба надавати Україні. І цим же ж, до речі, ми бачимо, як активно зараз користається російська сторона. Вони практично в кожне повідомлення для західних ЗМІ вшивають меседж: будь ласка, припиніть будь-яке постачання військової допомоги для української армії. Не треба їм допомагати, потім ми сядемо за мирний стіл переговорів. Так от в мене питання, це спеціально робиться, чи це просто недолуга політика нинішньої Банкової? Так от зацитую цю статтю, що там пишеться, в чому проблема? З посади заступника Умерова, відповідального за міжнародку, в жовтні був звільнений Олександр Балануца, який не пропрацював від чотирьох місяців. Причому без будь-яких пояснень та оцінки роботи. На його місце призначили екс-заступника міністра стратегічних галузей промисловості Сергія Боєва. Це той самий чувак, який їздив з Єрмаком до США, якому знову потрібен час, щоб розібратися в роботі міністерства, в усіх тонкощах військової дипломатії, сформувати команду тощо. Експерти підкреслили, що така плинність кадрів повністю дезорієнтує всіх міжнародних партнерів України, адже для них важливо мати одну відповідальну професійну особу в Міноборони, через яку на тактичному рівні щодня можна вирішувати поточні завдання з передачі Україні зброї та технологій. Тому, друзі, можна скільки завгодно робити селфі, розказувати, як ми героїчно перемагаємо, і е, видавати меседжі про те, що це НАТО має взяти Україну. Або ще от є там таке, що значить, це Дональд Трамп і оця його команда, Ді Венс, Майк Волц, Кіт Келлог мають зробити нам тут красивий мирний план, а Україна просто, просто сяде за стіл переговорів. Ми готові вже сідати за стіл переговорів. Це теж був такий, до речі, меседж команди Єрмака із цього візиту до Сполучених Штатів Америки. Цього замало. І потім ми бачимо, коли через відсутність профільної людини, яка займається в Мінобороні, саме військовою дипломатією, яка постійно їздить і презентує українське Міноборони, українську армію, всі сили оборони, тому що дуже багато закупівель саме йде через Міністерство оборони, це призводить до того, що в нас а, Україну можуть презентувати будь-які позаштатні радниці, будь-які інстаблогерші, можуть поїхати до Марка Рютте, навалить йому з три короба. Ще гірше, дуже часто їздять за кордон жінки, які навіть школу нормально не закінчили, але вони, очевидно, є чиїмись коханками, і вони презентують Україну типу на збройно-військових ринках. Тобто ми самі погіршуємо собі ситуацію, і наша криза державного управління робить все, щоб ми дійшли до тих якихось мирних домовленостей про дуже тимчасову заморозку, дуже тимчасову. Це не мирний план, який нам принесе мир і спокій на багато років. Вкрай поганій ситуації. Але не тому, що нам хтось не додає зброї, не додає грошей, а тому, що ми навіть не вміємо правильно розказати про свою проблему. Ми не вміємо донести реальну інформацію до тих людей, які будуть працювати з Дональдом Трампом. І можна скільки завгодно ставитися до Джей Ді Венса, до Майка Волца, до Кіта Келлога. До речі, треба відзначити, що відтоді, коли їх номінували вже офіційно на посади, коли з'явилося повідомлення, що Трамп саме цих людей хоче бачити на тих посадах, жодна із цих посадових майбутніх осіб не сказала жодного негативного слова про Україну. Не сказала, що ми хочемо, щоб Україна капітулювала. Але, очевидно, в ці два місяці, які лишаються до інавгурації Трампа, ми не допрацьовуємо по багатьох моментах, по яких би могли працювати. Ну і знову ж таки, всі ці корупційні скандали, в яких замішано Міністерство оборони, коли на пустому місці у нас розчерком пера передають по двадцять три мільярди грошей невідомим фірмам, якимсь рогам і копитам на території Польщі, це теж не сприяє довірі до української влади. І тому е, я підсумую так, що це не Джей Ді Венс буде винуватий, якщо Україна підпише якісь дуже невигідні умови для України. Не Майк Волц має визначати, які абриси будуть нашої української перемоги. І, очевидно, не Кіт Келлог буде як лев боротися за інтереси України. Вони будуть боротися за інтереси Сполучених Штатів Америки і інтереси свого президента Дональда Трампа. Але знову ж таки, колись я писала пост, де я сказала, що оці наші державні потужники, які їздять до США в кросовках Баленсіага, просто щоб там пофоткатися в Нью-Йорку, вони нам аукнуться. І, очевидно, вже аукаються. Тому що коли Кіт Келлог, людина, яка напряму буде відповідати за співпрацю Дональда Трампа із Україною, каже, що взагалі-то я знаю ситуацію, не треба мені оце вішати лапшу на вуха, дає зрозуміти. Це дуже показово, як вони ставляться до Єрмака і до політики Зеленського. Тому можна констатувати, що а, візит Єрмака не був успішний і Мало що вони будуть писати в своїх телеграм-каналах, проривів не сталося. І не сталося їх тому, що мало просто поїхати і поторгувати своїм лицем і в цьому затасканому хакі перед людьми, які є реальними американськими ветеранами. Робота із Сполученими Штатами Америки має бути системна. Коли у тебе немає людини, яка відповідає за міжнародну дипломатію навіть в Міністерстві оборони, то не дивуйся, чому у тебе такі результати. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви знаєте про цей візит Андрія Єрмака і чи е, подобається вам те, що американським напрямком займається саме Андрій Борисович. Всім дякую за увагу.